Друзі, всім привіт, всім добре, хоча воно взагалі не добре. Ну вже як маємо. Сталкер на зв'язку і всього вам найкращого. Так. Дякую вам, друзі, за все. Бережіть себе, своїх рідних. Хочу вам показати, не знаю, знаєте ви чи ні. Там у себе подивився. І з'явилася, друзі, ще одні підкови. Можна обміняти і залутати трішки золота безкоштовно. Так. Ця ще ні, цю ще не можна, можливо, можна буде пізніше. Ну, до речі, ось, друзі, талісмани на контейнер збери їх усі. Він у вас є сто процентів. Подивитесь отут в різне. І обмінюйте. Так ви можете обміняти. Ну, якщо десять талісманів відкрити, це вам на десять контейнерів, це ж тисяча потрібно. А тут за один сто сорок три. То виходить за сім вам дешевше так їх обміняти, ніж контейнер чекати. Все, друзі, я обмінюю, пригодиться. Тим паче, я не хотів зразу казати. Хотів пізніше трішки сказати. Ну добре, ладно вже. Будуть містики, друзі, повернуться чорні скриньки в листопаді. Ще, мабуть, будуть і мега-контейнери, і відпади. Наші любимі контейнери. Запасаємося золотом, друзі. Я е, здогадуюсь, що будуть і... Ну, вони казали, ну що рулетки мають бути. З цими же контейнерами. Не оце, що ми крутимо цей хлам. А от оті контейнери, які ми так... Да, їх там, е, їх там порізали. Порізали їх там, ну не дуже, ну порізали там. Скільки? Е, цей е, гарантована нагорода дев'ятого рівня проект. Він нуль цілих п'ять десятих відсотка став. А у... Це у перших, других рівнях змінилось процент випадання містики. Зол... Золоті бустери змінили на срібла. Потім що ще? Третій рівень не змінили нічого, все залишилось як є. Аватар п'ять процентів так і лишився, як і був. А у другому рівні ка пе зе проект став нуль цілих п'ять десятих відсотка. Там нуль цілих п'ять десятих, два нулі, а тут один нуль, нуль цілих п'ять десятих відсотка. Ну, містики змінилися теж в гіршу сторону. Ну, друзі, якось так. Трішки інфи оце. Дякую вам, друзі, за все, за те, що ви є. Бережіть себе, своїх рідних. Ви бачите, які важкі часи. Все, хай Господь вас благословляє, всіх рясно, всіх вас обійняв і до зустрічі. З вами був Сталкер.